Земля вмивається сльозою, і на розвалинах війни зітхає в відчаї з журбою й волає: Господи, де ти? Навкруг зруйновані будинки, розбиті храми дорогі, добротні, затишні маєтки перетворились в пустирі. І, переорані війною, зітхають втомлено шляхи. Там біженці, йдучи юрбою, зітхають: Господи, де ти? Біда, мов темрява, покрила всі наші села і міста. Надія й віра так безсила, здається, виходу нема. Тому на згарищах й руїнах, в розбитих селах і містах волає наша Україна до Бога смутком у очах. Де ти? Де ти? Чи відвернувся, чи залишив в біді наш край? А Бог той самий не змінився, Він чує крик наш і відчай. А Бог в метро, де породілля в муках народжує дитя. Для неї він одна надія, коли навкруг іде війна. Бог під завалами в підвалі, де плачуть люди ще живі. Він дбає, щоби їх дістали, щоб були звільнені усі. Бог у лікарні плаче з батьком, щорнілим, сивим від біди, що над простріляним дитятком кричить душею від журби. Бог з мамою, якій судилось зустріти сина у труні. Для неї щастя увірвалось, а Бог підтримує її. Бог із служителем у церкві, що опустіла в час війни, тримав в молитві його руки, щоб міг до неба він дійти. Бог поряд там із полоненим, якого мучать вороги. Він дасть, і буде він спасенним з лещат кривавої орди. А Бог в машині з волонтером, який під обстрілом везе в гарячі точки допомогу, і хтось врятований буде. Бог в полум'ї, де рятувальник дитя виносить на руках, і крізь огонь у час печальний до Бога кличе у думках. Бог в дитбудинку з сиротою, там, де запеклий бій іде. Він там, і в час лихий рукою снаряд від неї відверне.
А Бог в окопі із солдатом його надійно береже, бо ж він чиїсь дитині тато, живим додому він прийде. А Бог із лікарем в підвалі, який без світла, без води лікує рани градом рвані, штопає куль страшних сліди. А Бог зеленим коридором з переселенцями іде, і ті, хто під його покровом, то куля тих не здожене. А Бог із церквою, що кличе про милість для усіх людей, що на колінах слізно плаче і вдень, і в темряві ночей. Бог не поїхав з України, забравши милість в чемодан. Він біля кожної людини, Він бачить твій тривожний стан. Бог плаче над дитям убитим, над раненим в боях бійцем. Він поряд, щоб твій дух зцілити, щоб ти з впокореним лицем прийшов до нього і схилився в покорі серця перед ним. Бог в Україні залишився, щоби підмогу дати тим, хто обезсилений до краю, хто втратив віру в майбуття. Бог з нами тут, в момент відчаю, відчуй Його любов сповна. Коли поміж тривожні звістки волаєш в небо: Бог, де ти? Знай, Він спішить, щоб бути близько з нами між вибухів війни. І хоч здригаємось від болю, втираєм сльози із очей, Бог з нами тут, на полі бою, Він захистить своїх дітей. Амінь.